Вітаю вас! Ви дивитесь на телеканалі Вінниччина програму «Сучасники». Я її ведуча Тетяна Кондель. Сьогодні у студію до нас завітали студпарламентарі Вінниччини. Вітаю вас! Романе, ти голова студпарламенту. Представ, будь ласка, своїх колег.
Мене звати Роман, це Катерина Жалюк, голова комітету з культурно-масової роботи, Олександра Дорягіна очолює комітет зв'язків з громадськістю та владою, і Олександр Пазірей, який є лідером в комітеті соціальної роботи.
Олександру, будь ласка, розкажи про структуру та функції роботи студентського парламенту.
Дякую за запитання. В студентському парламенті шістдесят чотири депутати з Вінницької, з навчальних закладів Вінницької області і міста Вінниці. десять депутатів входить до президії студентського парламенту. Це голова, сам голова студентського парламенту, перший заступник, ще два заступника і е, секретар та голови кожного комітету. Це п'ять чоловік. Ось. І якби кожного місяця ми засідаємо в приміщенні Вінницької обласної ради на сесію, це кожного місяця в останню суботу, де і вирішуємо поточні питання, розглядаємо проекти від кожного цього комітету і якби працюємо плідно всі разом.
Як обираються парламентарі до вашого?
Парламентарі вибираються шляхом демократичних виборів у кожному у своєму навчальному закладі. Кожен депутат, який претендував на те, щоб ввійти в студентський парламент, мав написати програму предвиборчу свою для свого навчального закладу і представити себе, свою команду, яка мала наліковувати десять людей. І, тобто, вони шляхом голосування в кожному навчальному закладі обирались.
В цьому питанні слід згадати про те, що студентський парламент – це є перший в Україні легітимний орган студентського самоврядування, представники якого обираються шляхом прямих, демократичних, прозорих виборів. Тому це, це і є ота особливість, яка відрізняє наш студентський парламент від всіх інших органів студентського самоврядування в країні, тому що а, модель наших виборів взята з реальних прикладів виборів до Верховної Ради України. В нас є і виборчі дільниці, і бюлетні, і скриньки, і центральна комісія, і саме це і приблизує студентський парламент до того реального прикладу дії влади, але вже в масштабах оцього студентського осередку суспільства України.
Ну, це кошти все одно, де ви їх беретесь?
Гарне питання. Взагалі, студентський парламент – це є проект спілки молодіжних організацій Вінниччини. І, звичайно ж таки, це як громадська організація, вона співпрацює з органами влади. І е, такі заходи в переважній більшості фінансуються з управління сім'ї, молоді та спорту, за що ми їм вдячні.
А скільки вже існує студентський парламент на теренах нашого регіону?
Отже, четвертий рік працює студентський парламент, він був створений в жовтні дві тисячі десятого року, і так як ми вже зараз в листопаді дві тисячі тринадцятого, перепрошую, то ми вже існуємо четвертий рік. Три повних роки і два повних скликання, тому що в нас перше скликання пропрацювало рік, друге скликання два роки, і отже на третє ми внесли зміни до положення, що ми будемо все ж таки працювати на протязі одного року одне скликання.
Давайте подивимось фотопрезентацію про вашу роботу. Шановні телеглядачі, ви тільки що подивилися фотопрезентацію про роботу студентського парламенту Вінниччини. Романе, як ти став головою студентського парламенту?
А сьогодні вже розповідалося про те, що у кожному з вузів обирали своїх представників, які і стають депутатами студентського парламенту Вінниччини. І е, ті представники обираються в розрахунку один представник на кожну тисячу студентів стаціонару свого вузу. І вже коли пройдуть ті вибори у кожному з вузів, всі студенти збираються на першу сесію та презентують свої передвиборчі програми перед загалом і перед спеціальним журі, в якому є експерти в галузі е, громадської роботи. І саме вони в трьох групах, на які перед цим розподіляються депутати студентського парламенту, обирають по трьох найкращих е, представників за комплексними параметрами, і вже оцих вже дев'ять обранців за думкою експертів виступають зі своїми передвиборчими програмами перед загальним збором студентського парламенту, після чого шляхом відкритого голосування сесія студентського парламенту обирає голову більшістю з присутніх голосів.
Яка була твоя програма?
А моя програма, я єдиний, хто зараз є в складі, хто працює в студентському парламенті з моменту його створення. Тому я вже пропрацював три роки у цій сфері, і моя передвиборча програма була спрямована саме на вдосконалення роботи та коригування тих проблем, які були виявлені мною на протязі цих трьох попередніх років роботи. Тому а, в пунктах моєї передвиборчої програми прослідковуються ті напрацювання за попередні роки, та є такі конкретні пропозиції по, по зміні структури та напрацюванні таких нових механізмів роботи, які повинні йти на користь нашому органу студентського самоврядування.
Які це пропозиції?
Ну, в нас є така проблема, що у нас є такий комітет з міжнародної роботи, частиною роботи якого є написання грантів та проєктів, але проблема полягає в тому, що студентський парламент не може подаватися на якісь гранти, тому що ми не зареєстровані як юридична особа. Тому одним з таких пропозицій було саме те, що ми будемо реєструвати студентський парламент як юридичну особу і будемо працювати в напрямку грантової роботи. Ще однією з таких робіт це є робота на комунікацію та зв'язки, тому що зрозуміло, що по Україні є таких аналогів, як ми, достатньо немало, але якщо ми між собою будемо конкурувати, то це буде збивати роботу молодіжної політики загалом. Тому ще одною такою з основних спрямувань моєї передвиборчої програми це є напрацювання контактів з громадськими організаціями і з органами студентського самоврядування, як всеукраїнськими, так і нашими обласними та міськими. Зокрема, зараз напрацьовуємо співпрацю з Всеукраїнською студентською радою та студентським парламентом України, де я є депутатом.
Які є результати напрацювання?
Так як ми працюємо так достатньо немало, то ми так покомунікували з очолювачами цих органів студентського самоврядування, і десь, я думаю, що після новорічних свят будемо підписувати угоди про співпрацю і е, напрацьовувати якісь спільні проекти та ділитися якимись ресурсами, інформацією чи досвідом
Вже є якісь певні проекти
по співпраці з тим.
по співпраці?
Звичайно, проекти є, от суть оцих всеукраїнських якихось органів студентського самоврядування і полягає в, в, в тому, щоб а, з, скомпонувати представників з усіх регіонів, щоб вони а, говорили про те, які в них є ідеї, і вже, а, вже інші члени отих органів всеукраїнських студентського самоврядування беруть а, це собі до уваги і реалізують вже безпосередньо у себе на місцях. Отак от прикладом з студентського парламенту вже є створений в Чернівцях і вже ось запрацювало друге скликання студентського парламенту Буковини. І зараз на етапі створення студентські парламенти в Донецьку та в Дніпропетровську. Оце один, ну, з прикладів такої співпраці, що ми е, пропонуємо і так рекламуємо е, свою схему роботи, тому що вона є на даний момент унікальною для нашої країни.
Як призначаються голови комітетів студентського парламенту Вінниччини? Вони обираються чи їх призначають?
Ну, є ось цих три особи, які були е, обраними на посаду голови комітетів. Ми спочатку за е, анкетами, які були здані кожним з депутатів, ми розподіляли е, представників студентського парламенту по е, комітетах, і потім вже зі складу комітету обирався голова. Тут враховувалися і особисті побажання, і е, такий, і якби погляд зі сторони вже з сформованої президії, тому, в принципі, сам механізм обрання йде за подачею голови і за підтримкою сесії студпарламенту, тому, в принципі, при обранні враховуються думки кожного.
Катерино, ти голова комітету по культурно-масовій е, роботі. Розкажи мені, будь ласка, про свою роботу, про функції вашого комітету, що ви вже встигли зробити за цей період, коли ти стала головою.
Ну, за цей невеликий період, як можна так сказати, тому що я <clears throat> тут в парламенті е, перший рік, моє третє скликання — це для мене перший раз. Е, Ми зробили вже, як можна сказати, колосальну роботу, оскільки е, ми організували такий студентський тиждень, в який входило сім великих проєктів. Це караоке-турнір, арт-виставка, флешмоб, е, боулінг-турнір, вечірка була, е, відеоконкурс. Тобто е, ми задіяли дуже багато студентів і, в принципі, в цьому полягає мета нашої роботи. На, ну, ми стараємось активізувати нашу молодь, щоб вони не просто сиділи вдома, а старалися е, задіювати в себе в різних заходах, щоб вони розвивали свої творчі здібності та інші розп- аспекти свого саморозвитку відкривали на загал.
Які ще заходи ви плануєте організувати для студентів?
Ну, у нас майже всі заходи проводяться для студентів, оскільки ми студентський все-таки е, орган. А е, плануємо на даний час е, найближчі ці проекти ми плануємо зробити літературні вечори, там, де е, студенти зможуть приходити як і слухати поезію інших, так і зачитувати свою. Е, також планується зробити е, ка ве ен-турнір для студентів всієї області, не тільки міста, а в районах, які також є команди, і вони досить активно, я думаю, будуть е, брати участь. Також планується зробити різні флешмоби до різних свят, і до Дня Святого Валентина, і до восьмого березня на протязі року. Всі свята, такі найвідоміші, ми плануємо до них зробити дуже багато різних заходів. Також е, планується е, взагалі студентським парламентом е, виїзди робити на дебати, турніри. Е, Також школа лідерства має бути, але це вже якби саме робота всього повністю студентського парламенту, а не тільки нашого комітету.
Ти як голова комітету, ти ставила перед собою цілі. Чи ти їх вже досягнула, чи все ж таки в процесі, і які це саме цілі?
Е, Цілі в плані е, роботи?
Так, робота.
Е, Ну, од, ну, ціль моя така, щоб е, я дуже активна сама людина, і я думаю, що в нашої молоді дуже великий потенціал, і однією з моїх цілей є розкрити його в різних сторонах, які ще не були, наприклад, розкриті. У нас є дуже багато різних конкурсів, проєктів, які вже є, і в мене на меті ще зробити такі проекти, яких ще немає, але вони є досить цікаві для нашої молоді.
Олександро, ти голова комітету зв'язків із громадськістю та владою. В чому полягає твоя робота?
А, ну, робота мого комітету полягає у тому, що ми спілкуємося саме з е, засобами масової інформації, з журналістами, запрошуємо їх на наші заходи. А, також в нас є зв'язки з владою, тобто ми е, спілкуємося з органами влади, а, ми їх також запрошуємо на деякі наші заходи. І е, основне, основна робота – це розповсюдження інформації про студентський парламент, про заходи студентського парламенту. Ми запрошуємо всіх студентів навчальних закладів на ці заходи, щоб вони активно приймали участь, щоб вони знали про це, що таке є і проводиться у нас в Вінниці. І якби ми працюємо і у соціальних мережах, і з іншими сайтами нашого міста інформаційними, тобто така співпраця більш інформаційного обміну інформацією.
А чому ти обрала саме таку роботу?
А, я обрала таку саме роботу, тому що в мене завжди якась була таке бажання а, працювати чи журналістом, чи щось таке з, з цим пов'язане. І тому якось одразу ж впав вибір на цей комітет, тому що це якраз в тій, в тій сфері з цим пов'язано, і якось одразу це вибрала.
Чи важко співпрацювати з засобами масової інформації?
Ні, не важко, тому що вже за попередні два скликання були налагоджені зв'язки з телеканалами, з газетами, і просто зараз ми якби з ними знайомимося і продовжуємо співпрацю. Журналісти йдуть на зустріч, допомагають, десь у деяких моментах підказують, як краще зробити ту чи іншу справу.
Олександре, скажи, будь ласка, а суть твоєї роботи, так як ти голова комітету соціальної роботи?
Е, Ну, е, головним зада- завданням мого комітету є лиш, не лише соціальна робота в плані студентства, а взагалі соціальна робота в загальних рисах. Е, Ми проводимо акції, які спрямовані на е, допомогу не лише молоді та студентства загалом, а дитячі будинки, е, діти-сироти, інтернати і так далі. Е, Це досить обширна е, частина, яка займає велику, щ- е, велику кількість часу і зусиль.
А як ви співпрацюєте разом?
Ну, взагалі, ем, є ось цих три комітети, це три комітети, які спра- співпрацюють досить сильно нога в ногу. Оскільки навіть студентський тиждень проводився, скажімо так, за підтримки мого комітету, ми е, організовували частину, допомагали організовувати частину заходів, таких як е, фотовиставки, де е, кожен навчальний заклад представляв фотороботи е, свої та показував моменти свого життя.
Нещодавно на площі Театральній ви проводили акцію. Що це за акція була?
Ну, е, зараз е, стало питання досить таке, м, напевно, ще не ма- мало розкрите. Пропаганда куріння та нездорового способу життя в соціальних мережах. Зараз дуже багато таких, скажімо так, гарних картинок, на яких е, виставляються не зовсім гарні речі. Тобто алкоголізм, тютюнопаління, наркоманія в гарному світлі. Хотілося б показати, що це зовсім є не так. І е, те, що показано зовні, не є насправді е, тим, що воно є. Е, Суть акції була в тому, щоб наочно е, трохи збити з пантелику тих людей, які думали, що це все дуже гарно. Е, Ми е, взяли фотографії, які нам надали певні фотографи та взагалі з інтернету, е, зробили, скажімо так, два кола. Перше коло — це було зовнішнє, на якому представлялися фотографії е, ну, гарні, вони були гарно скомпоновані професійними фотографами і взагалі. А на внутрішньому колі це було більше, напевно, як шок фотографії, на яких показувалися люди е, з проблемами з алкоголем, е, наркоманією і так далі. Тобто це було певний контраст, коли людина бачить спочатку зовнішнє коло, а потім входить внутрішнє і бачить, як це є спра- насправді.
Як ти думаєш, ви донесли свою ідею до студентів?
Е,
І взагалі до людей, ті, хто мають проблеми з курінням?
ну, е, напевно, багато хто е, помітив цю акцію, це якнайменше. Тому що е, було люди, які організовували цю акцію, не встигали просто е, пояснювати всю суть цієї акції тим, хто підходив. Тобто людей було досить багато, була велика зацікавленість не тільки е, молоді, але й людей середнього віку і постарше.
Давайте подивимося фотопрезентацію з цієї акції.
Ви тільки що подивилися фотопрезентацію з акції проти шкідливих звичок. Скажіть мені, будь ласка, хто був ініціатором?
Ініціатором був мій комітет. Е, акція, скажімо так, була трохи спонтанною, е, тому вона була запланована на час, коли погодні умови вже були не самими кращими. Було холодно, тому, напевно, е, явка була не настільки великою, наскільки ми дуже сильно очікували. Але все-таки.
А яку, а яку ви очікували все ж таки присутність?
Ми, ми очікували, ми очікували, що це буде дуже-дуже багато людей, що це будуть студенти і школярі, які саме повертатимуться з занять. Тобто на цей був розрахунок з дванадцятої по четверту-п'яту годину.
Ваш комітет, як він інформував людей про цю акцію?
Ну, е, представники мого комітету знаходилися на самій, на самій виставці, і ми допомагали е, Саші та його комітету розповідати людям про те, що це саме за виставка, для чого вона, що вона значить. Е, Також ми запрошували е, представників засобів масової інформації, які також висвіт- висвітлили це е, і ще раз нагадали про те, що така проблема є і її потрібно вирішувати. І е, всячески підтримували наш комітет у цій справі.
Я знаю, що ви ще одну акцію будете проводити у День Святого Миколая. Роман, розкажи, будь ласка.
А, так, до, до нас звернулися представники від громадської організації «Розвиток-розвиток» і запропонували а, підтримати їх в ініціативі, яку вони започаткували до Дня Святого Миколая. Я думаю, що краще подробиці розповів профільний працівник по соціальній роботі Олександра.
Дана акція буде спрямована на, скажімо так, виконання бажань дітей. Все ж таки і не простих дітей, а дітей з певним соціальним статусом, які є незахищеними. Тобто кожна людина матиме можливість допомогти та подарувати дитині певну іграшку або виконати її бажання. Для цього буде встановлено в одному з торгових центрів дерево бажань, до якого люди зможуть підійти, обрати те бажання і ту дитину, якій вони хочуть допомогти, і зробити добру справу.
Але все ж таки, хіба всі бажання можна виконати, чи ви будете старатися так, щоб діти були задоволені?
Ну, знаєте, навіть можна почати з малого. Якщо ми почнемо з малого, ми можемо прийти до великого. Ми будемо намагатися е, цю акцію провести на найвищому рівні, допомогти провести цю акцію на найвищому рівні.
А як ви будете допомагати в проведенні цієї акції, Олександр?
М, Ну, також ми будемо долучатися до соціального комітету, допомагати їм а, у питаннях, е, розповсюджувати цю ж інформацію серед студентів та громадян нашого міста, е, щоб вони знали і також долучилися і допомогли дітям.
Романе, в мене ще є таке питання, за що взагалі можуть виключити із студпарламенту? І були чи такі випадки у вас?
Дякую за запитання. Доволі актуальне, до речі, питання, тому що в нас в положенні таких питань не передбачено, тому зараз на навчально-правовий комітет покладена робота про напрацювання таких змін до положення, яке у нас зараз так активно модифікується, і вже на найближчій сесії в кінці місяця ми будемо голосувати за конкретні зміни. Ну так, наперед я можу сказати, що це будуть такі доволі стандартизовані причини, як за власним бажанням, за невиконанням своїх функцій, ну і ще такі певні специфічні причини, які будуть враховувати специфіку нашої роботи в студентському самоврядуванні.
Є такі студпарламентарі, які не виконують свої функції, ну або незадовільні.
А прикро про, про це говорити. Був один такий приклад на другому скликанні. Поки що ж е, таких людей немає. Є певні люди, які вже сумніваються, чи вони будуть встигати справлятися з обов'язками, і саме для отаких ми і будемо вносити оці зміни, що вони зможуть покинути студентський парламент за власним бажанням, і вже після цього ми будемо проводити перевибори в них у вузах і обирати вже нових представників, які вже будуть в змозі виконувати ці обов'язки.
Катерино, чи важко бути студпарламентарем? Бо це все ж таки відповідальність.
Ну, дивлячись, як для кого. Якщо ти з дитинства був активною людиною і до свого певного віку, там скільки з вісімнадцяти до двадцяти одного приблизно у нас вік парламентарів, ти є активним, ти намагаєшся відкрити для себе все більше і більше, то бути не досить і важко. Наприклад, в мене також і навчання, і дуже багато справ, і я все-таки голова комітету і маю відповідати за дуже багато різних заходів, але ж я думаю, що я своєю роботою справляюся. Просто різні люди витримують різне навантаження, але я думаю, що в студпарламенті таких, які не витримують, немає.
Олександра, для тебе декілька слів.
Я б не сказала, що для мене моя робота є важкою, тому що я стараюся розподіляти обов'язки так, щоб кожен мав рівний, рівне навантаження і якби більш це і контролюю, і допомагаю у якихось питаннях. І я також погоджуюся з Катериною, що якщо людина була активною, то і в себе в університеті є активною, то з такою роботою, яка є в студентському парламенті, справитися не дуже важко.
Сашко.
Ну, не знаю, напевно, для мене це, якщо дівчата так говорять, трохи важче, тому що постійно ловлю себе на думці, що мені не хватає, не вистачає буквально три-чотири години в цілому дньові для того, щоб, напевно, трохи зайнятися собою і так далі. Але в загальному, в загальному дуже задоволений саме от своїм комітетом, тому що люди є, підібралися справді дуже-дуже достойні і допомагають, і працюють на всі сто.
Я дякую вам, що ви завітали сьогодні до нас у студію. А я нагадаю, ви тільки що дивилися на телеканалі Вінниччина програму «Сучасники». Побачимось!